Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Віншую вам, господаря пане, хай мир в Україні настане, і прийде довгождана хвилина, коли разом збереться родина, і хай вродить вам жити і пшениця, і ошатною буде світлиця. На столі всього буде доволі, на подвір'ї, вдома й на полі. Христос ся рождає!